Фармадол таблетки від головного болю.
Шановні глядачі, сьогодні дуже важливий день для всіх українців, особливий день для українців. Відзначається Міжнародний день зниклих безвісти. І головний меседж – це родичі зниклих безвісти мають право знати про долю своїх близьких, знати, що з ними трапилося, де вони, що відбувалося, яка їхня подальша доля, живі вони чи не живі, де вони, в яких умовах нині утримуються, якщо їх викрали. І або найгірше, якась невідомість про них. Це теж колись може закінчитися, коли якась вісточка про них може прийти. І за цим стоїть теж велика команда яких людей, які працюють над пошуком наших українців.
Наразі в Україні до єдиного реєстру зниклих безвісти з особливих обставин внесено близько 24 тисяч осіб. Це лише офіційні дані. Повної картинки поки що ми не маємо. Наша колега Катерина Осадча допомагає з пошуком цивільних від початку повномасштабного російського вторгнення, а її проєкт «Знайти своїх», який вона робить спільно з телеканалом 1+1 Україна, вже об'єднав не одну родину. І зараз Катя з нами на прямому зв'язку. Тобі доброго ранку, Катю. Отже, ми тебе чуємо, будь ласка?
І ще раз, будь ласка, якщо можна, щоб звук був і у нас якісно пройшла мова. Алло, Катерино?
Не чуємо, не чуємо, немає звуку.
Налаштування треба якесь змінити для того, щоб як...
Доброго ранку.
О! Супер! Катю, ще раз вітаємо. Особливий день для тих людей, які шукають своїх, і, безумовно, для команди, яка працює над цим, твоя, зокрема. А який на сьогоднішній день можна зробити вже аналіз цього процесу пошуку зниклих?
Можна сказати, що наша команда за 1,5 роки, якщо можна сказати так, в цій царині досягла успіхів, тому що ми пропрацювали величезну кількість різних алгоритмів і співпрацюємо з поліцією, співпрацюємо з Національним інформаційним бюро. Все, що ми робимо, воно, звичайно, невід'ємно має зв'язок з державою. Але також сьогодні день не просто безвісті зниклих, а безвісті зниклих за особливих обставин, а також насильницьких зникнень. До насильницьких зникнень ми відносимо цивільний полон або мовою міжнародної юриспруденції це цивільні заручники. Це люди цивільні, які були викрадені в окупації, які були викрадені на блокпостах, яких просто тримає Росія в себе як в заручниках в СІЗО, в підвалах. І по приблизним підрахункам, Людмила вже сказала, що дійсно всі цифри, вони дуже приблизні, тому що Росія не дає і не підтверджує полонених наших цивільних. Від 7,5 до 25 тисяч людей знаходяться у СІЗО на території так званих ДНР, ЛНР, Криму та Росії. І Росія не дає про них відомості, декого підтверджує Міжнародний Червоний Хрест. І насправді зараз ось цей день дуже хотілося б звернути увагу на законодавчу базу і нашої держави, тому що ми активно працюємо з координаційним штабом над тим, щоб цивільні заручники отримали права, цивільні заручники отримали людей, які ними займаються, тому що до сих пір, на жаль, як в світі немає процедури обміну цивільних заручників, тому що цього бути не може, за Женевськими конвенціями не може бути цивільних заручників. Їх мають всіх повернути без обмінів. Але тим не менш і в нашій країні всередині має бути відомство, яке відповідає саме за цивільних заручників, поки це координаційний штаб поводження з військовополоненими, і ми зараз працюємо над тим, щоб з'явився закон, в якому буде зазначено конкретних людей і де будуть конкретні люди, які будуть займатися саме цивільними.
Ну, тобто розуміємо з твоїх слів, що вже ведеться робота для того, щоб якось врегулювати цю ситуацію з тим, щоб легше було на законодавчому рівні повертати цивільних заручників. І скажи, будь ласка, наскільки є зрушення в тому, щоб знаходити і повертати їх до України?
Зрушення є в тому, щоб знаходити, тому що не тільки ми, волонтери, не тільки громадський сектор шукає цивільних заручників по всіх можливих СІЗО, також до цього докладають величезних зусиль родичі. Родичі пишуть величезну кількість листів. Приміром, в нас є в нашому пошуку, і цю історію побачать наші глядачі в проєкті «Знайти своїх» в п'ятницю. Це історія, де сестра шукає свого брата, і вона написала більше 100 листів до Міністерства оборони Росії. І на один зі 100 вона отримала відповідь, що дійсно він утримується в російському СІЗО. Тому родичі докладають величезних зусиль для того, щоб підтверджувати То те, що їхні рідні в полоні. Але це також має робити Міжнародний комітет Червоного Хреста. Вони також іноді підтверджують цивільний полон, але це трапляється надзвичайно рідко. Тому, власне, наша робота – це також закликати міжнародну спільноту звертати на це увагу. І зараз при Генеральній прокуратурі України Рада міжнародних експертів також долучиться до питання цивільного полону. І я дуже сподіваюся, тому що це також з нашої подачі, що це дасть свої плоди. А я, в свою чергу, закликаю всі державні установи різних рівнів, дотичні до теми цивільного полону, не стояти осторонь, не відкладати ці рішення на потім, як непопулярні. Я закликаю все ж таки долучатися, підписувати, піднімати ці закони, піднімати ці проблеми і Верховну Раду, тому що 25 тисяч наших людей у цивільному полоні – це не краплі в океані, це все наші українці, які щодня зазнають страшенних катувань і щодня знають, що вони не мають шансу на обмін як цивільні, вони щодня чекають на нашу з вами допомогу.
Так, і це не обопільна робота, так, вашої команди, зокрема, і рідних і близьких, які шукають своїх тих, хто зник. Так, це багаторівнева така структура, і самі рідні і близькі мають звертатися і до різних державних організацій, міжнародних організацій. Влада має працювати в цьому контексті для того, щоб максимально ефективний був цей пошук зниклих. Катю, що побачимо цієї п'ятниці в новому епізоді «Знайти своїх», власне, в телемарафоні «Єдині новини»?
Ми знову продовжимо розповідати про цивільних заручників, тому що зараз дійсно наш пошук зниклих, знайти своїх. Ми зараз сконцентрувалися на цивільному полоні, тому що таких запитів неймовірно багато. І цієї п'ятниці це буде історія Яніни Акулової, масажистки з Мелітополя, яку звинувачують у нібито тероризмі. Її відвезли зараз до Москви. Вже відомо її місце знаходження, хоча всіх цивільних полонених перевозять з місця на місце, аби рідні і волонтери, і держава не знала, де вони знаходяться. Ось ми бачимо відео. Це відео з російських пропагандистських пабліків, де вони змушують жінку зізнаватися в тому, звичайно, що вона не робила, і під тиском вона зізнавалася в нібито тероризмі. І цю історію наші глядачі побачать в єдиному марафоні новин вже цієї п'ятниці.
Дякуємо, дякуємо тобі, Катю, за ці історії.
Дякую.
І сподіваємося, що ця історія теж знайде відгук у наших глядачів. Бо ми постійно намагаємося долучати наших глядачів, щоб теж вони і користувалися цією інформацією, і таким чином допомагали своїм знайомим і цими алгоритмами, як шукати своїх рідних і близьких. Дякуємо тобі, Катю.
Катерина Осадча і проєкт «Знайти своїх». Не втрачайте надії. Оці приклади, коли знаходяться наші люди, українці, це налаштовує на те, що все буде, знайдемо своїх і будемо далі жити, друзі.